Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові і Збройним силам України за те, що тримаєте нам Україну, український тил. На жаль, ще одна сумна звістка для Івано-Франківської громади. Захищаючи Україну, загинув солдат Олександр Родіонов. Завтра, у вівторок, дев'ятнадцятого вересня, в одинадцятій годині розпочнеться прощання в церкві Пресвятого Серця Христового, вулиця е, Сестер Василянок, сімнадцять. Поховають воїна на алеї Героїв міського кладовища в селі Чукалівка. Вічна пам'ять і слава герою, співчуття рідним та близьким. На жаль, громада і далі несе втрати, втрати на війні. Сьогодні відбувся брифінг і хочу подякувати маленькій волонтерці Христині Гарасимчук, учениці четвертого Б класу двадцять п'ятого ліцею, передала сто тисяч гривень на дрони для тактичної групи «Сапсан», де служить її стрийко Владислав, і також у війську її дядько Ярослав, і батьки активно волонтерять, і від березня дві тисячі двадцять другого року юна волонтерка вже зібрала на потреби української армії близько одного мільйона гривень і передала спілці волонтерів Прикарпаття. Хочу подякувати, сьогодні вручив подяку, бачите, долучаються всі. І сьогодні Христинка Герасимчук показує, як можна своєю працею, своїми віршиками, своєю допомогою з однокласницями робити таку хорошу е, справу. Е, також хотів би е, сьогодні сказати, що е, закінчився аукціон, продаж е, крісла для територіальної нашої оборони, і додатково вдалося залучити ще п'ятдесят тисяч гривень. А крім того, сьогодні за участю народних депутатів України, міських голів, дякую колегам міському голові міста Коломия, міста Надвірна, Білоберезької громади, голова громади, а також народних депутатів України, пройшло обговорення ініціативи уряду забрати податок на доходи фізичних осіб з громад, зокрема це чотири відсотки всіх громад України, а також так зване військове П Д Ф О. Однозначно сьогодні громади виступили категорично проти, адже сьогодні громади надзвичайно допомагають. Тільки Франківська громада близько триста мільйонів цього року виділила допомоги військовим. Кожна громада сьогодні допомагає, і військовим частинам набагато зручніше звертатися до місцевих органів влади. Якби не місцеві органи влади і волонтери, то давно Очевидно, не така обороноздатність була наших військових. І тому ініціатива сьогодні уряду, вона є неприйнятна. І дякую народним депутатам України, які сьогодні підтримали, і Оксані Савчук, і Ігорю Фрісу, і пану Матусевичу, і е, Едуарду Прощуку, і Олені Вінтонів, які взяли участь. І сьогодні ми обговорювали це складне питання. І ми сьогодні, як Асоціація міст України, виступаємо за збереження фінансового ресурсу для е, наших громад, для підтримки військових, для підтримки соціальних програм, для підтримки родин загиблих. І, на нашу думку, неприйнятна така е, позиція. Також, окрім того, щоб е, забрати П Д Ф О з військових, ще є питання, і так само хочуть забрати правоохоронних органів, надзвичайних ситуацій. Е, ну, на нашу думку, це взагалі несправедливо, адже громади сьогодні і допомагають цим органам, і, на мою думку, сьогодні багато соціальних програм, дитячі садочки утримуються громадами, доплачуються освітянам заробітні плати і багато чого іншого. Тому неприйнятна така позиція і, очевидно, буде таке досить непросте обговорення цього питання у Верховній Раді. Дякую депутатам Верховної Ради від Івано-Франківська, які сьогодні розуміють про важливість цього питання. Також на вихідних ми відзначали День рятувальника, рятівника. Хочу подякувати як всім працівникам Де Ес Ен Есу, так і міській аварійно-рятувальній службі за їхню колосальну роботу. Низько вклонитися без рятувальників дійсно не можна уявити собі. Ми допомагаємо, допомагаємо як фінансуючий Марс, так і нашим рятувальникам формою. Навіть невеличкий благоустрій провулок Мільна зробили до цієї дати. Тому ми дуже вдячні, адже рятувальники приходять до нас на, на допомогу завжди. На жаль, це переважно більшості, коли пожежі, коли надзвичайні ситуації, коли треба розміновувати. Зараз багато хлопців, надзвичайників теж е, беруть участь у розмінуванні тих територій, які заміновані. Тому низький уклін, Божого благословення, здоров'я, всього самого, ну, найкращого. Також в неділю відбувся великий ай ті-форум в Івано-Франківську. Хочу подякувати ай ті-сфери. Хочу сказати, що якщо в дві тисячі двадцять першому році було тільки сімдесят компаній, які займалися в ай ті, то сьогодні станом на двадцять третій рік сто двадцять компаній ай ті, які працюють в місті Івано-Франківську. Це значна кількість. Якщо в двадцять першому році три з половиною тисячі було працівників, зараз п'ять тисяч працівників в сфері ай ті, а це робочі місця, а це велика робота, тому мав можливість привітати цей ай ті-форум, поспілкуватися і подякувати також і за допомогу ай ті-сектору, бо дуже багато е- Дуже багато в цьому напрямку е, працюють. Ну і е, на завершення е, хотів би сказати, що вчора також були дві події. Е, це, зокрема, привітав Івано-Франківське обласне суспільно-культурне товариство «Надсяння» з тридцятилітнім ювілеєм, адже це саме ті, е, кого переселяли, або батьки, яких були переселені з наших територій Надсяння, Лемківщини, Західної Бойківщини. Тому мав можливість подякувати. Це товариство працює, має Лемківську церкву на Княгинині, дуже багато старших поважних людей, а також і вже внуків, вже правнуків, які сьогодні працюють в цьому напрямку, щоб історична справедливість ніколи не була забута, і ці злочини, які радянська система здійснила над нашими українцями, які мешкали на своїх етнічних територіях, ніколи не було забуто. Тому подякував керівнику всім і вручив від всіх нас подяки цим людям, які зараз і багато долучаються до волонтерської діяльності. Ну і також на набережній двадцять відбувся благодійний ярмарок. Дякую всім, хто прийшов, хто пожертвував кошти. Продовжуємо цю важливу роботу, яка дозволяє нам допомагати і допомагати в тому числі закупівлю автомобілів, дронів тощо. Хотів би сказати, що вже дві з половиною тисячі військовослужбовців отримали допомогу по двадцять тисяч гривень на спорядження. Це п'ятдесят мільйонів гривень, які місто виділило, і ми продовжуємо виділяти. Я думаю, що не менше ще п'ятдесят мільйонів на спорядження піде тільки по цій статті. Ну і багато інших речей, які ми сьогодні робимо для того, щоб обороноздатність міста Івано-Франківська і нашої держави зростала. Ну, на завершення дякую за спілкування, дякую за можливість зустрічатися, змінювати Івано-Франківськ і допомагати нашим військовим. Все буде Україна, слава Україні!